Партії регіонів. Я не буду озвучувати, але скажу тільки декілька словами. Багато почитаю, шановні мої, дайте витримку. Члени партії регіонів в районі дають на моє ім'я заяви з питанням, вірніше, з проханням виходу із партії регіонів. Пишуть просто таким, заява, наприклад. Прошу виключити мене із членів партії регіонів через те, що я не підтримую розгін Євромайдану і побиття наших дітей. Число, місяць, підпис. Відносно себе, то я сьогодні я казав лідерам наших політичних партій і скажу сьогодні вам. Про своє відношення я скажу, коли буду передавати в цьому залі владу району і відношення до політичної партії і до мене як голови цієї партії. Я думаю і вас запевняю, що рішення буде позитивне. Дякую.